Доброго ранку, малята! Пропоную вам відгадати загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли це буває? Так, це буває восени. Осінь крокує по землі і все змінює навкруги. Що ж змінилося за цей час? Давайте подивимося.
Ось і закінчується другий місяць осені, жовтень. Сама назва місяця жовтень натякає нам, що навкруги нас природа одягається в жовтий колір. Жовтень – це період золотої осені. В цю пору листя на деревах стає казково золотим, яскраво червоним та помаранчевим. Осінній вітерець любить погратись з осінніми листочками, дмухає на них, а вони весело шелестять, перемовляються одне з одним. А коли вітер сильніший, то він зриває листочки з дерева, кружляє їх в таночку, а потім опускає на землю, і на землі з листочків утворюється різнокольоровий килимок. Це явище називається листопад. Іноді кажуть, що осінь – сумна пора року. Це тому, що бувають дні, коли хмари пливуть низько і надовго ховають сонечко. Тоді небо стає сумне, сіре і похмуре. А ще дуже часто йдуть дощі, і ми спостерігаємо, як дощові краплі стікають по склу. Осінні дощі називають грибними, тому що після них у лісі з'являється багато грибів. Осінні дощі, на відміну від літніх та весняних, часто бувають з дрібними крапельками. Такий дрібний дощик ще називають мрякою. Все стає мокрим – дахи будинків, дерева, кущі, доріжки, повітря теж вологе, калюжі під ногами не сохнуть без сонечка. Давайте, малята, подумаємо, який же він осінній дощ? Дрібний, сумний, затяжний, холодний. Виходячи з дому в похмуру дощову погоду, не забудьте взяти парасольку та гумові чоботи, в яких можна весело побігати по калюжам.
Малята, я гадаю, ви уважно слухали мою розповідь і запам'ятали, які бувають осінні явища. А зараз давайте разом назвемо, що ж буває восени. Восени на деревах листочки стають жовтими, помаранчевими, червоними. Восени сонечко часто ховається за хмарки, і небо стає похмуре, сіре. Вітер восени сильний і холодний, і часто йдуть дощі. Восени буває листопад, це коли листя опадає з дерев. Малята, ви були молодці і правильно відповідали на запитання. І я з нетерпінням чекаю від вас малюнків з осінніми явищами. До побачення!